І коли вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи: «Беріть і їжте, це моє тіло». Потім взяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це кров моя Нового Завіту, яка за вас проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питиму віднині з цього виноградного плоду, аж до дня того, як питиму його новим з вами у царстві Отця мого». Матея 26, 26, 29. Слава Ісусу Христу! Християнський світ, дорогі мої, сьогодні говорить про центр християнського життя, про Пресвяту Євхаристію. Син Божий, стоячи перед лицем своїх страждань і хресної смерті, приводить невеличке гроно своїх так дорогих учнів до світлиці, разом з ними розділятиме трапезу. Ісус так сильно прагне спожити Пасху цю зі своїми учнями, ще перед тим, як буде терпіти й страждати. Під час останньої вечері Спаситель не тільки прагне зміцнити своїх учнів і приготовити їх на цю так нелегку важку годину проби. Він прагне не тільки залишити для них заповіт своєї любові. На цій останній вечері Ісус Христос вказує на єдине джерело сили всього правдивого християнського життя – Пресвяту Євхаристію, бо саме учні Месії з вірою згодом визнаватимуть: скільки разів споживатимете цей хліб і питимете з чаші, смерть Христа проповідуватимете. Християнин живе життям Христа, що віддав себе за нього, і саме у Христа християни черпають всю правдиву життєву силу. Бо ж це Христова хресна жертва була провіщена і постійно є присутня у жертві Євхаристійній, а ця жертва уділяє нам великодушної любові, любові, котрої ніхто сам із себе ніколи не зрозуміє і не прийме. Жертва Божого Сина, єдине у світі свідоцтво любові, єдине у світі свідоцтво про любов, любов того, хто перший нас полюбив, полюбивши, без перестанку дає і даватиме себе аж до кінця віку людського. І тільки завдяки жертві Спасителя, і тільки дякуючи жертві Ісуса, ми живемо і свідчимо про любов Бога до нас.
І тільки завдяки жертві Спасителя, і тільки дякуючи цій жертві, ми теж можемо самі любити. І тільки завдяки жертві Спасителя, і тільки дякуючи цій жертві, ми можемо відкрити для себе, що значить любити по-християнськи. Жертва Христа – джерело нашої автентичності. А тому бути учнем Христа означає жити таємницею Божої любові, таємницею Євхаристії. А жити таємницею Євхаристії означає зрозуміти Слово Христа. Хто тіло моє п'є і кров мою їсть, і кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Саме в цей Великий Четвер бере свій початок священства. Христос, що реально присутній, хоч і невидимий, під куском хліба і краплею вина, є рівно ж присутній в особі священника, що служить Євхаристію. Священнослужитель схиляється над хлібом і вином. Він промовляє ці слова: «Це є тіло моє, це є кров моя». Саме ці слова консекрації, освячення і чинять Ісуса Христа правдиво присутнім під видами хліба і вина. Можна сказати, що рівночасно доконується ще й інша консекрація. Священник, що служить Євхаристію і промовляє слова освячення, чує у своєму серці якби відлуння голосу, голосу самого Богочоловіка. Євхаристія – таємниця Божої любові. Вона показує, що означає ця нова заповідь, котру Христос залишив нам. Це заповідь служіння, бо Син Божий, перше ніж приступити до трапези, учинив послугу служіння людині, умив ноги своїм учням. Це було, і ми про це знаємо. Пам'ятаючи про день встановлення Пресвятої Євхаристії, пам'ятаючи про день встановлення священства, ми не маємо права забувати про те, що відбулося після умивання апостолів, хочемо ми чи не хочемо. Але Великий Четвер позначений жахливим людським поступком. Як бачите, не називаю його чистим, бо в нас Звелося все до наведення порядку, а Великий Четвер. Більше того, Великий Четвер є позначений зрадою того, хто був вибраний і покликаний Христом на апостола, хто перебував з Ісусом від самого початку, хто знав Христа більше, ніж інші, хто мав отримати священичу місію у церкві Христа. Скільки то зрад міститься у цій страшенній людській трагедії, зраді Юди. Зрада Юди – це заповідь зради любові людини до Бога. Зрада Юди – це заповідь зради кожного подружжя, що є гріхом проти людської любові і єдності. Зрада Юди – це відлуння для кожного людського завірення у життєвому покликанні. Це негідне прийняття функцій у державі. Зрада Юди – це заповідь святотатства у святому причасті. Зрада Юди – це, як не сумно, але сьогодні. Це є заповідь всіх священичих зрад, можливо, найбільших зрад зі сторони вибраних до цього святого служіння. А вони наносять жахливі рани на тіло Христової Церкви. Ці зради послаблюють, а навіть зовсім підривають авторитет священичого служіння. Велич втіленої, але не зрадженої людиною любові полягає в тому, що Бог, котрий є любов'ю, не дивлячись на постійну зраду до нього, не перестає похилятися не тільки над тими брудними стопами людини, але й над нечистими людськими серцями. Христос не перестає, якщо ми тільки на це йому дозволимо обмивати їх, і то не водою, але кров'ю своєю святою, за нас пролитою. До кінця віку не перестане ця любов кликати на своїх апостолів звиклих людей, грішних і немічних, а серед них будуть і поодинокі особи. Вони за 30 срібняків запросто зрадять його, і цілі спільноти. Вони поведуть Христа на Голгофту і розіпнуть. Але про все це Господь запише у книзі життя кожного з них. Найважливіша суть Великого Четверга в тому, що Христос, полюбивши нас, полюбив до кінця. Тобто Він полюбив нас такими, якими ми є, полюбив гарячими і непостійними, як святий Петро, полюбив нас спокійними і меланхолічними, як святий Іван, полюбив нас такими дотепними, як святий Филип, полюбив нас невірними, як святий Тома, полюбив нас такими, як Юда, що готові на зраду.
Кожен з нас засів з Христом до столу, до цієї останньої вечері. Кожен з нас вибрав для себе місце, найближче чи віддаленіше від Христа, але при спільному столі. Кожного з нас Спаситель обмив у святій тайні хрещення, кожного з нас Христос кормить Євхаристією, кожен з нас відтискає знак своєї неповторної присутності при столі, яким є живе тіло Христа Бога, Свята Церква. Кожен з нас може залишити цей стіл. Всі ми є вільними і можемо піти в ніч байдужості, ніч гріха, ніч невіри. Однак іще одне у всьому тому важливе. Пам'ятаємо, кожен з нас завжди має можливість повернутися до Христа, бо до кінця віку людського Спаситель чекатиме на кожного з нас зі своєю милосердною любов'ю, любов'ю, котра готова простити все, готова простити всім юдам і всіх часів. Третє тисячоліття. В базиліці святого Івана на Латерані є реліквія, дуже важлива реліквія. Вона вже немов і трохи призабута людьми, і особливо прикро, що забута християнами. Над вівтарем найсвятіших тайн уміщено під склом кілька досточок. Згідно традиції, вони походять зі столу, при якому Ісус Христос зі своїми 12 апостолами споживали останню вечерю. Кілька тих святих досточок були наочними свідками спасенної любові Спасителя, але рівночасно свідками найжахливішої людської зради. На превеликий жаль, все відходить в забуття. Людина не любить, аби їй щось нагадувало про її людську маленькість, її незначимість. Людина робить все, аби все це, якщо не забути, то піддати сумніву. Третє тисячоліття. Людство переживає великі життєві драми, але навіть попри все це все сильніше звучать, пробиваються прагнення єдності і насамперед єдності духовної. Щораз то сильніше людина усвідомлює для себе конечність спільної дороги по житті. Очевидно, що християни не є пасивними обсерваторами всього того, що діється сьогодні серед людства, не є ними пасивними спостерігачами тих всіх інколи найсумніших подій, тих змагань і життєвих драм. Так як і Христос, що був, є і буде найбільшим знаком протиріччя, християни теж часто стають тими знаками протиріччя у світі сьогоднішньому.
А тому ми часто мали б себе запитувати, що це значить жити правдиво по-християнськи, як жити по-християнськи людині 21 століття? Чи йдеться тут тільки про найпростіше зберігання християнських принципів та норм життя? Чи, може, мали б ми сміливість говорити про те, що має вирізняти нас, християн, від інших людей, про любов до ближнього, з огляду на це, які ми християни, в якого Бога віримо, звідки черпаємо християнство повноту життя? Питань багато. Кожен повинен відповісти насамперед самому собі. Сьогодні церква входить в особливий період. Це 3 дні, що є святими. Церква нам відкриває, дорогі мої, можливість спілкування з Богом через літургію та молитву, пригадуючи останні 3 дні Ісуса та Його діяння. Відсьогодні церква готується святкувати та переживати Воскресіння. У Великий Четвер Ісус разом з учнями востаннє святкував єврейське свято Песах за день до самого свята. Ісус установив святу літургію, за якою християни по-особливому розпізнаються у світі. Сьогодні Він залишив церкві і світові знак своєї присутності у хлібі й вині, даруючи церкві і людству своє тіло і свою кров. Він заплатив і запевнив перемогу над стражданням, смертю і провиною, над злом і катастрофами. Сьогодні Ісус промовив слова, сповнені любові до апостолів і до всього світу. Він чудесним чином молився за нас, як запевнення перемоги у боротьбі проти духа злоби, вини, негуманності та руйнування Ісус обіцяв свого духа. Сьогодні Ісуса зрадили, заарештували і допитували всю ніч перед судом. Темрява людської душі виявилася найгустішою. Людина безповоротньо впала в безодню заздрості та ненависті до Бога. Але сьогодні небо найближче до землі, милосердя сильніше за провину, добро перемогло зло.
Сьогодні зло людське обернулося на покаяння, темрява зранена променем надії. В літургії ми проходимо через приміщення останньої вечері в Єрусалимі. Спостерігаємо, як Ісус встановлює новий і вічний завіт між Богом і людським родом, який підписує своєю кров'ю. Також ми бачимо, як Юда увійшов в темряву, за 30 срібняків зрадив учителя з Назарету на смерть і від розпачу повісився. Входячи в Гетсиманію на Оливній горі, перетинаючи потік Кедрон, ми слухаємо останні настанови Ісуса, спрямовані до церкви та до всього світу. Ми переживаємо в ті моменти, коли воїни і служителі храму зловили і забрали Ісуса в нас, щоб відвести на ганебний суд і на смерть. У світлиці Тайної вечері Ісус умив ноги учням. Миття ніг – це знак гостинності. Отже, цим вчинком Ісус хоче передати нам, що своєю смертю, до якої прямує, і своїм воскресінням, що наближується, Він відкриває свої небесні помешкання, до яких запрошує нас як своїх гостей. Свята літургія є передчуттям і надією, що ми є дітьми Божими і спадкоємцями неба. У святій літургії ми єднаємося з Ісусом. Він стає нашим братом і вчителем. У таємниці сьогоднішніх літургійних святкувань, тиші дзвонів, що триватиме до Великодня, у відчутті надії присутня таємниця падіння людини та водночас таємниця піднесення людини, щоб ми навчилися бути людьми і щоб ми були добрими один до одного. Церква турботливо передає нам таємницю Бога, який став людиною, Його слова та Його силу, Його постанови та Його завіт з нами. Ісус з Назарету своїми вчинками, словами та життям свідчив правду. Ісус показав, що Він не просто людина чи великий святий, містик чи пророк, але правдивий Бог. Зовні Ісус виглядав гідно. Внутрішня сила Ісуса проявлялася словом і міццю, володарюванням над природою, Божим прощенням гріхів, силою, якою Він виганяв злих духів і зупиняв усе, що загрожує людині. Він воскрешав померлих, зцілював хвороби. Він помер за спасіння людини. Ісус воскрес і тим самим преобразив людську долю.
Усе, що Ісус Христос приніс у світ, міститься в завіті, який Він уклав із церквою та світом. Промовив: це є тіло моє, що за вас ламається, це кров, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Ісус своєю кров'ю уклав з нами новий завіт. Тим самим Він в певний спосіб підписав всеосяжний, вічний завіт із церквою, завіт між людством і Богом. У цьому завіті знаходяться всі дари, які Ісус дарував світу. Є Його слова, міць Його таїнств, сила Його Духа, Його присутність, а також є присутні перші плоди нового воскреслого світу. Церква пильно зберігає цей завіт у Євхаристії, у святій літургії. За день до смерті Ісус виконав цей завіт і підписав власною кров'ю. Відтоді церква зберігає святу літургію як найціннішу перлину. Церква щодня відновлює і засвяткує угоду між Богом та людьми, тим самим підтверджуючи наше прийняття завіту Ісуса. Усе, що посідає церква, знаходиться в Євхаристії. Все, чого потребує людині, є у святій літургії. Літургія – це серце церкви, це джерело, з якого все добре бере початок. Це Голгофський і Великодній ранок водночас, бо в ньому присутній зміст страстей смерті та воскресіння Ісуса. Свята літургія – це скарбівня, в якій знаходяться благодаті, потрібні для спасіння кожної людини, для спасіння історії людства. Із завіту народжується церква. Це серце церкви та історії. Щоби показати важливість завіту, укладеного у святій літургії, церква святкує Великий Четвер. Церква переносить це святкування на інший день, тобто на Боже тіло. Церква святкує його щоденно, але особливо запрошує всіх віруючих на це святкування в неділю. Відправляючи літургію, церква прославляє все, що Ісус робив для людства, сповіщає про смерть і воскресіння Ісуса. І таким чином творить новий світ, який настав у завіті між Богом і людьми. Звершуючи Євхаристію, церква згадує, що вона є учасником Божого світу і що кожна людина може бути учасником божественної природи.
Усі святі таїнства походять від Ісуса, від смерті та воскресіння Ісуса. У Євхаристії людина може пізнати Бога всесторонньо. Бог помер задля спасіння людини. Ісус дав нам своє тіло та кров як поживу, щоб ми могли стати Його кровними родичами. Людина настільки є великою, що Бог вирішив, що варто віддати життя задля спасіння людини. Якщо Бог за нас, то хто буде проти нас? Викликував святий Павло. Християнський світ входить у глибоку тишу. Тільки в спокої можна почути щось величне, та в спокої відбуваються великі діла. Те, що приніс світ Ісус із Назарету. Сьогодні церква усвідомлює, що її Господь посилає до кожної людини, що вона божественна, і що тільки в послуху Отцю, Сину і Святому Духові вона має силу для євангелізації, для оновлення світу і для відродження суспільства. Спілкуючись з Ісусом, присутнім у Пресвятій Євхаристії, християнин поширює міць Ісуса Христа, що відкупляє та спасає, і таким чином крок за кроком, часточка за часточкою творить нове небо і нову землю. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто не підписаний, підпишіться, залиште коментар, висловте свою думку. Я уділяю благословення, ви пишіть імена під тим благословенням і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!